Друзі, всім вітання! В очікуванні снігу і Різдва. Вирощую ожину. Ось отак на арматурі, зверху тут підв'язую. І вона добре витримує навантаження плодами влітку. Тут також є ці поперечні отакі дроти, але я їми майже не користуюся, тільки трошечки користуюся, коли молоді пагони виростають. Уже підживлена, замульчована товстим шаром соломи. Як ви вирощуєте ожину? Діліться, чи є у вас сніг. Прикріпляю сюди відео, загляніть, зазирніть. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей в моїх відео.